За добу з тринадцятого по чотирнадцяте жовтня рятувальники Харківського гарнізону Д С Н С продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено тридцять два оперативні виїзди. Два з них на пожежі, спричинені ворожими обстрілами. Обидві пожежі від обстрілів трапились у місті Куп'янську. Загалом горіли чотири торговельні об'єкти на загальній площі понад трьохсот квадратних метрів. Всі загоряння успішно ліквідовані силами підрозділів Д С Н С. Близько двадцять першої місто Харків та Слобожанська громада піддались ракетному удару. Вражений об'єкт інфраструктури, пожеж не трапилось. Піротехнічними підрозділами Д С Н С протягом доби вилучено та знешкоджено сімсот два вибухонебезпечних предмети. Рятувальники продовжили забезпечувати мешканців деокупованих населених пунктів Куп'янського та Ізюмського районів області питною та технічною водою. За допомогою цистерн людям доставлено біля сорока шести тонн води. Продовжувались роботи щодо відновлення нормальних умов життя в деокупованих містах Балаклія та Ізюм зведеним загоном Д С Н С.